Так, друзі, всім доброго дня. Зараз ми будемо важити наших поросяток. Нашим поросяткам, друзі, 20 днів. Порода у нас ландрас із великобілої. Зараз будемо важити поросяток, я зараз вам покажу. Дивіться, ваги я приніс. Зараз кидаємо ящичок, відтарюємо і важимо. Ось наші поросюхи. Як бачите, всі жвавенькі, красивенькі, форми є. Зараз будемо важити, друзі. Так що так. Все, друзі, зараз я поставлю ящичок і будемо важити. Так, друзі, зараз я ось включив ваги. Ось я стану зараз. Ось я включив ваги на нулю, бачите? Щоб там не писали люди просто, що там щось підставили. Ось я ставлю ящичок. Ось о ящичок. Як бачите, кілограм. Беремо, відтарюємо по нулях. Все, друзі, ось о ящичок, зараз беру порося. Я не беру саме здорове, беру середнє. Саме середнє порося беру. Воно таке саме середнє. Так що так, друзі, зараз. Так, друзі, дивіться. Сьогодні їм 20 днів. 19, 20 днів. Рівно 6700. Взяв саме середнє, друзі, як бачите. Саме середнє взяв. Я не взяв саме більше. Так що так, наша свинка трохи розсуєтилась. Ну то таке, друзі. Зараз я назад його переміщу, зважимо ще й одне. Так, друзі, взяв саме більшу свинку. Як бачите, вага 7,5 кг. Їм сьогодні 20 днів. Це саме більше я вибрав. Там є. Я середню взяв, це саме більшу я взяв. Як бачите. Мамка наша трохи розсуетилась, ну нічого, зараз я назад порося положу. Ось така вага у нас, друзі, у 20 днів рівно. Відлучку я роблю у 30-35 днів. Залежно дивлюся по свиноматці. Так що так, друзі. Зараз я верну порося, потім продовжимо. Так що так, друзі, отака в нас вага виходить вийшла. Середнє порося 6,5 кг у 20 днів. Саме найбільші поросята 7,5, що я саме найбільше я взяв. Ну, дивіться, вони тут там двойку, тройку штучок, друзі, там меншеньких, а так ці всі одинакові. Їм сьогодні 20 днів. Я рахую, що це у 20 днів дуже хороший результат. Тому що я відлучаю 30-35 днів, в залежності від того, дивлюся по свиноматці.
Цей раз буду, друзі, відлучати в 35 днів, так як це я хочу собі оставити тут з цього виводка ремонтних свиноматок. Так що так, друзі. Отак у нас вийшло. Наша Машка збушувалась трошки. Ну, то таке, друзі. Характер, характер. Зараз ми виключимо ваги. Так що так, друзі. Якось. Я рахую, що це дуже хороший результат. У 20 днів рівно сьогодні. Вони народилися 16 січня. Сьогодні у нас виходить яке? 5. Якщо я не помиляюсь, да, сьогодні 5 лютого. Народились вони, повторяю, 16 січня, друзі. Так що так, друзі. Так що пишіть свої результати в коментарях. У мене такий результат. Получається у 20 днів. Так що так, друзі. Так що всім дякую за увагу. Всім гарного дня.